З 2014 року в Володимирецькому районному колегіумі розпочало свою роботу інтернет-телебачення. На сайті Володимирецького районного колегіуму розміщене посилання на онлайн-телебачення, де можна ознайомитись із програмою телепередач. Телебачення працює з 8 години ранку до 20 години вечора. На базі колегіуму функціонує кіновідеостудія «Вулик», яка готує щотижневі репортажі про основні події із життя колегіуму. Для перегляду відеоконтенту виробництва кіностудії «Вулик» необхідно перейти на сайт Володимирецького районного колегіуму за адресою, яку ви можете бачити зараз на екрані. В розділі «Кіностудія Вулик» кожен відвідувач має змогу переглянути відео за категоріями: новини та реклама, фільми про колегіум, ігрове кіно, документальні фільми, кліпи, відео урочистих подій. Пропонуємо для вашого перегляду підбір відеофрагментів із новин колегіуму.
Доброго дня! З вами у студії Олеся Білічук. До вашої уваги черговий випуск новин Володимирецького районного колегіуму.
Доброго дня! Сьогодні п'ятниця, 13 вересня, і з вами в студії Марія Бик.
Доброго дня! Сьогодні 16 лютого і з вами в студії Валерія Темногорова.
Доброго дня! Сьогодні 9 лютого, з вами в студії Катерина Бубка.
Інтернет-телебачення Володимирецького районного колегіуму дає змогу громадськості бути в курсі основних подій із життя нашого закладу.